п'ятсот шістдесят п'ятий день в Канаді, тридцяте дванадцяте двадцять четверте. Уху-ху. Позіхаю, але ще тільки пів дев'ята. Ну що, сьогодні м-м, забув намаститись кремчиком. Зараз треба намаститись. Цей крем капець як допомагає, заживає на очах. Е, що сьогодні? Сьогодні робочий день. Зранку мене розбудив будильник, я встав, зібрався і потопав на роботу. Пішов я через паркінг, зустрів там Сема. Зустрів там Сема, ми пішли, видрукували накладні. Я зразу пішов за комп'ютер, видрукував накладні. А, ще й шефа зустріли. Він пішов до себе, ми повидруковували заявочки і що? Він Сема відправив кудись там на інший об'єкт, щось там допомогти, бо там, а, там пожежна перевірка була. Треба було когось про всяк випадок, щоб там був. І він відправив Сема, а я пішов на четвертий. Алекса зустрів, Алекс сьогодні знов забув ключі, мусив вертатись додому, але нічого. Забрав ключі, приїхав, ми з ним посиділи, попили кави, поговорили, що там як. І що? Він взяв заявки, я такий страшний, ну я реально страшний, отут ніс покоцаний, тут таке на губах. Зранку, мені здається, було ще страшніше. Я плюс намастився кремом, і воно таке. <coughs> Тож по квартирах я не хотів йти. <coughs> Робити заявки мається на увазі, ну, з людьми там спілкуватись, щоб не думали, якийсь заразний чи ще щось. І я вирішив піти фарбувати квартиру. Там у нас було три квар... чотири квартири, але я оту страшну не, не рахую, її треба буде зробити, але після того, як ми зробимо основні. Три квартири таких, які ми, ми можемо зробити. Дві двохбедрумних і одна трьохбедрумна. То я взяв собі, кажу, я беру трьохбедрумну, починаю зранку потихеньку і закінчую і сьогодні зроблю. Алекс пішов е, фарбувати. Я зайшов ще в офіс, е, і там е, з одної сторони дує сильно опалення. Там зі стелі дує опалення. В холі в нас інакше, не батареї по пристінку, а іменно зі стелі дує. І воно дує прямо на одну працівницю. А з іншої, і це опалення, воно включається з... О, дзвонять до мене, ясно, зараз переб'є. Воно включається в холі. Це опалення холу. І воно мусить бути включене завжди, плюс дути, бо там дуже висока стеля. І мені прийшлось перекрити ту вентиляцію. Зараз переб'є на секунду, але я мушу відповісти. Так, де мої наушники, як я без них? Е, це, і зараз продовжимо.
Ну що, продовжуємо. Дзвонив до мене колега, друг, і казав, що на Новий рік ми не зустрінемося, бо їх запросили інші там з гурту. Я розумію, я так і думав, що так буде. І їх не буде, як мінімум двох. За решту побачимо. Вася, Вася, чекаю тебе завтра. <laughs> Ясно, що він не дивиться моє відео, але це таке. Вася сьогодні дзвонив, і ми з ним зустрінемось, так що. Зав... Я думаю, що завтра будемо відмічати тут. На сорок першому ні. Е, нема бажання і таке. Треба буде віддати завтрашній зал комусь з мешканців. Або хтось сьогодні подивиться відео і мені завтра подзвонить, скаже, що йому треба зал. Завтра за... в мене заброньований зал Tower B з четвертої до кінця, до одинадцятої. До дванадцятої, на жаль, не можна. І там фейерверки дуже погані. Минулого року я пробував, то таке фігня. От такі от справи. Е, на чому я закінчив? Що я там розказував? Щось я розказував таке цікаве. Е, ну, поїхали. Поїхали далі. Поробили ми заявки і я... А, за оце опалення. Так, я перекрив жалюзі, і тепер опалення не дує прямо в голову, а воно так розсіється, воно от ті лопасті отак закриваються, і воно тут продуває, але йде в сторони. Далі я пішов, пішов ще навів порядки в себе на складі і е, пішов на цей, в ту квартиру, що я хотів трьохбедрумну. Там чуть-чуть підшпаклював, походив, покрутився. І вже дивлюсь, фарбу не хочеться наливати. Не хочеться фарбу наливати, ще шеф мені подзвонив, каже, що після обіду буде майстер ремонтувати там одну протічку. І я вирішив піти пообідати швидше. Я пішов поїв, і якраз прийшов майстер. Добре, що пішов поїв, бо я якраз доїв і прийшов майстер, я пішов його, з ним, його зустрів, ми подивились, він там поставив нову клему, але вона теж протікає. Крани не тримають, і воно далі тече, і, коротше, отакі от справи. Е, прийдеться йому перекривати воду в цілій будівлі. Це Tower A, добре, в моїй будівлі буде вода. <laughs> Е, от, такі от справи. Е, до речі, так, і після того я пішов вже потихеньку фарбувати. Е, Сем приїхав, і я кажу, ще позвонив до мене, каже, Сема береш, бо Алекс взяв свої інструменти, пішов фарбувати двохбедрумну, а я пішов в трьохбедрумну. Я кажу, ну куди, нема третього. Є треті інструменти. Я вже сам, я вже Семові підготував треті інструменти. Валик, ролик, підкладку, трей, все в нього є. Тепер я на четвертому поверсі в нього є воно. І я цей.
І він тепер може фарбувати окремо, нормально. Всі можемо роздільно. Ну і ми пішли в ту трьохбедруну квартиру, взяли, пофарбували все. Я мав валик е, майже сухий і підфарбував один кусочок стінки, який треба сухим. Він такий короткий, там просто, щоб воно не хляпало, треба майже сухим. І потім фарбував з цієї сторони, це коридор, і там дуже тісно. І притулився по всій довжині така біла полоса. Блін, зняв футболку, штани, все зразу. Якщо зразу попра... ну, переполокати, це фарба на водяній основі, вона легко змивається. Позмивав. Бо наші хлопці як фарбують, то в них все біле. Все в плямах, все, все брудне. Так гарно, не гарно виглядає. Ну, фарбування то фарбування, але є ж багато іншої роботи. Треба виглядати чисто. Отакі от справи. Дальше. Що далі? Та далі ми дофарбували. <laughs> Пішли, заглянули ще в офіс, там шеф був, ми з ним поговорили. Та домовились, шеф купив епоксидну таку смолу спеціальну, яка витримує високий тиск, робиться як камінь, воду витримує. Ми будемо завтра латати трубу. Я в офіс подзвонив, щоб мені взяли дозвіл на завтра, і вони взяли, молодці, з дев'ятої до четвертої ми маємо дозвіл піти робити оцю, цей лік. Там дуже незручно. Ми вирізали величезну диру в стіну, я в ту диру залізу, і там, коротше, стіна отака, отака, і тут труба, і це треба залатати зверху, що там рука нормально не залазить. Я тим буду бавитись, напевно, от зніму годинник і там буду це все латати. Це треба перше гарно вичистити, прошліфувати, продезінфікувати і дати цю смолу. Ну, завтра розкажу, як мені вийшло. Завтра я хочу це зробити. Ми це зробимо, там воно п'ять хвилин на роботу після замісу і двадцять чотири години на застигання. Післязавтра у нас вихідний, тож ми через два дні перевіримо, чи тече. Я поставлю якусь салфеточку. Щось треба буде поставити таке, щоб воно не випаровувалося, бо там дуже, дуже, дуже потрошечки витікало. Розберемося. Розберемося. І все, подивився до комп'ютера чисто. І потопав додому. Вдома що? Повечеряли. Гречка. Сьогодні гречка. Я, гречка мені вже проїлась. Я колись їв. Я і зараз їм. Гречка як гречка. Я колись любив гречку, е, варена гречка, і даєш холодної сметани. І я не любив вимішувати, щоб воно все було тепле, а і любив іменно брати гречку і холодну сметану. Кусками так. Дуже смачно. От, повечеряли, пограли гру Fortnite. Сьогодні знайшов класні наушники. В мене мої Баракуда. Я, а, я ж собі купив цей наушник, я, мікрофон, я казав. Він не підходив, я його, а я казав, я його полив, підшліфував, і він тепер гарненько підходить. Але треба було ще інші наушники до Xbox. Тут в квартирі в мене ще два Xbox.
І є класні наушники, я вже їх не буду нести. Теж лопухи, але спеціально Turtles, черепахи такі великі. Лопухи з шнурком, які підключаються в джойстик до Xbox спеціально, з мікрофончиком, дуже чітко чути, класно. Наушники мені сподобались. Ну, не, я ними користуюся, але я чую. Тому мені треба теж. От і все. Ніби все. Нічого не буду розганяти. А, я щось продав. Продав я сумку, всередині було крісло таке. Рибацьке велике крісло за сорок доларів, по-моєму. Та, за сорок. Взуття сьогодні чувак забрав будівельне за двадцять, вторгував. Ну, воно вартує двадцять доларів, сто відсотків. Воно вісімдесят нове коштує, а так воно в хорошому стані, підошва. І головне, що йому підійшло. Ще щось попродавав з дрібничок. Я он тоді, коли виставив більше десяти товарів, то я вже половину з них продав. Половину з них продав. І ніби все. Що в мене тут на столі? Нічого такого. Проектор. Тож, буду відпочивати. Па-па.